Мене звати Мар'ян.
Мене звати Іван. Ми творці мультфільму FAST ФРАНИК.
Дивіться і.
Що, що таке? Що таке? О, телефон. О, о, зараз. А, а, алло, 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 це хто?
Алло, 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 зелений, це синій. Як чути?
Е, о, е, добре чути. Що хотів?
Чувак, ти в нас вроді самий крутий гонщик міста, а мені якраз треба срочно перевезти один пердець цінний для мене груз. Зустрінемося там. Добре?
Е, добре, синій, я через п'ять хвилин буду.
О, здоров, зелений, давно не бачив.
Чекай, чекай, що закрию двері. О, о, здоров.
Ну давай же, о, здоров. Зараз принесу тобі свій груз.
Я тебе чекай, да.
Чекай секунду. Іду вже.
Добре, ща, ща, ща.
А он дивись, що в мене є! Це прототип нового і-фона.
А, чувак, давай, давай, сідай, сідай, швидко, швидко, сідай, поїхали.
Ski, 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 yeah, yeah. Shawty crunk, so fresh, so clean. Can she cut that question been harassing me in the mind? This girl is fine. I done came to the club about fifty limb times. Can I play with your line? The club wanna say I need to calm down. Security guard gonna sweat me now. Play and I'm up, threaten me now.
Синій, ну і що ми везем?
Це новий прототип і-фона. Він настільки тонкий, що ним можна різати ковбасу. У ньому є три де принтер, і якщо його покласти в воду, то вода закипить зразу, миттєво.
Вау!
She getting crunk in the club, I mean she working. And then I like to see the female. I put a pop your thing like this, cause yin yang twin in this. Lil Jon and the East Side Boys with me, and we all like to see. So bring yourself over here, girl, and let me see you get low if you want this dub. Now take it to the floor.
Здоров, бос! Я привіз і-фон.
О, <laughs> класно! Тепер я його заберу.
Ні, ні, не забирай і-фон, що ж ти робиш?
Я його заберу. Ага! Я його забрав.
А, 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 ні.
Віддам його китайцям. Ха-ха, получу бабки, а тебе уб'ю. Ха-ха, я поїхав.
Не закривайте нас.
But if you wanna act, what? You can keep yourself where you at. Three, six, nine, ten, five. She suck it to me one more time.
Чувак, що ти там робиш?
Тихо будь, я руки розв'язую.
А, ну тут є ще ноги розв'яжи.
Давай сюди свої ноги.
Даю.
Давай.
О, все, полізли.
Ідем, ідем. От. Вилізь на руку.
Подай мені руку. О, дякую.
На, забери. Вони пісяють.
Дивись, вони ще не пісяють.
<laughs> Пісяють.
Коли будемо пісяти, будемо пригати.
Давай. І...
О, пісяє, давай, а, на тобі.
На, а от, бац, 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 бац.
О, на, получай, на. Сідаємо в тачку, чувак.
Так, сідай.
Я подивився в багажнику.
А тут дах піднімається.
Дивись, тут пістолет тримай.
О, пістолет тримай.
Все, поїхали.
Газу, газу!
Чувак, да я вже їх доганяю, дивись, дивись. Опа, опа, опа.
Давай, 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 ну.
Я зараз його, ну, ну, опа.
Це за твою машину.
Ну що ж, тепер залишився останній. Ну, давай, сідай за кермо.
Давай. Давай.
Ти сів?
Так.
Так, я ся пригну, так, о, жовтого зараз на тобі. О, зараз, ага.
Давай, давай, швидше, бо там прірва.
О, червоний, на тобі.
Давай, назад, давай.
Все, пригай, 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 давай.
О. О, що в тебе там в чемоданчику?
Мільйон баксів.
Ну ніфіга собі. Що ще хочеш?
Ну, я не знаю. О, може сфоткай мене на фоні вогню на свій і-фон на аватарку ВКонтакті.
Без питань, чувак.
Дякую, я тебе люблю, чувак.
Я тебе теж, чувак.
Поїхали сосиски жарити.
Давай, витягай.
Е, давним, е, давно в далекій, а, далекій галактиці жили воїни джедаї, воювали вони з сітхами. Е, е, включіть повільніше. Е, ну куди назад? Назад! Назад!